Щоб в Україні виробляти броньовану техніку, потрібно виграти тендер у Міністерстві оборони. Проте умови цього тендеру є державною таємницею. Тож на підприємствах повинні бути так звані перші відділи, як у Радянському Союзі. Проте часи йдуть, умови змінюються, але не в Міністерстві оборони. І це створює великі підґрунтя для корупційних схем. За часів СРСР питання, хто вироблятиме техніку для війни, не стояло. Все було державне. Зараз на ринок заходять приватні компанії, які нібито створюють здорову конкуренцію. Але чи справді вона здорова? Знаєте, фірма, яка в своїй діяльності статутній, заявляє, що вона виробляє, наприклад, туалетний папір, і тут же вона заявляє про готовність виконувати державні замовлення по забезпеченню військ, військозброєннями військової техніки. Ну воно викликає певний, певний Настороженість і спо і подив, таке підприємство в Україні і справді є. Більш того, до його походження є чимало питань. Має мати перш за все так звану білу репутацію. Фірма має э, представити так зване портфоліо, тобто показати, з ким вона співпрацювала досить тривалий період часу, які зразки були конкурентно здатними, де, де, де ці зразки використовувалися, в який спосіб, в яких умовах. Показати, з ким вона співпрацювала, тобто, знаєте, історія. Перш за все, ключове слово історія. Так ось і трохи історії. Підприємство Українська бронетехніка, що наразі виробляє броньований автомобіль. Варта це колишнє Укрглавпак, яке змінило назву усього два роки тому. І до виробництва броньованої техніки, на якій зараз воюють в АТО, компанія займалася пластиковою тарою. На самому підприємстві запевняють, головне зібрати команду інше вже другорядне. Колектив склався здебільшого із групи співробітників підприємства Реформ, які справді досить давно займаються бронюванням інкасаторських автомобілів. Ось із таким кейсом, майже одразу після створення чи то перейменування компанія Українська бронетехніка виграє державний тендер на виробництво вкрай недешевої машини та називає її варта. Зверніть увагу, ніколи раніше військовою технікою організація не займалася. Комітеті Верховної Ради з національної безпеки та оборони ми почули взагалі дивні речі. Мовляв, в усьому винний неефективний розподіл грошей. Ну дійсно міністерство оборони фінансує досить на конструкторські роботи за часів незалежності за 25 років. На ці напрямки були витрачені доволі великі бюджетні кошти понад 10 мільярдів гривень. Щоб провести аудит, то що ще є актуальним, то що ще розробляється, то тільки на суму 2,7 мільярда гривень в цінах. Контрактів на той час, коли вони були укладені, ці дослідно-конструкторські роботи ніколи не стануть серійним зразком озброєння. Треба зауважити, що пан Вінник та його колеги з комітету це ті, хто безпосередньо вирішує скільки отримає грошей з бюджету те саме міністерство. Однак тут є один важливий нюанс, який власне і створює умови для корупції. Рестендер набагато легше організувати будь-яку корупцію, якщо це зробиться в будь-який інший спосіб. Та повернімося до молодої, але вже серійної, попри слова секретаря комітету, Варти. саму ж варту нам таки продемонстрували, що правда подалі від підприємства у глухому лісі. Основну допомогу нам в створенні цієї машини створили офіцери, які воювали на востокі нашої країни. Їх опит, їх знання, їх уміння дуже сильно повлияли на конструкцію автомобіля, на його компоновку. А от компонування чи то. Офіцери зі сходу, чи то саме конструкторське бюро укрбронетехніки, дещо не продумали. База нашого автомобіля це шасі МАЗ. а двигательдвигатель двигатель поставляється заводом МАЗ. Це немножко провокаційний вопрос, і ну, у нас його немає в перечні. Давайте ми його опустимо. Звичайно, це провокаційне питання, тому що двигуну варти російський, а саме виробництво Увага Ярославльського моторного заводу, тобто українську військову техніку, ми оснащуємо запчастинами від Ворога, то які саме офіцери зі Сходу мали побажання до такого компонування? Якщо ми говоримо про єдині стандарти з НАТО, якщо ми говоримо про подальше наше просування на Захід і використання так званих станагів НАТО, тобто норм стандартизації, безперечно, російські двигуни нам ні до чого з політичної, військово політичної навіть точки зору, це буде, може бути небезпечно, тому що такі двигуни можуть поставити нас на коліна. Так само, як і використання шасі мазу, в наших конкретних умовах, тому що ми не можемо гарантувати, що Білорусь не припинить поставки таких шасів для наших потреб. Такі загравання з постачальниками з країни-агресора кажуть експерти, це елемент гібридної війни. І справжній злочин скоєний заради грошей, адже стаючи в залежність від російського та білоруського постачальника, посадовці, які обирають таку техніку, ніби навмисне не добачають на яку небезпеку вони наражають армію. Що стосується найголовнішого постановки на озброєння, машина також пройшла необхідні документальні етапи значно швидше від своїх прямих конкурентів. Хоча випробування в неї були досить умовні. Полігон, ви її подривали, какие-то поподривали, Смотрите, Я е, согласен з тим, що натурні испытания должны бути. Але ми живемо в 21 веке. Понимаете, для того, чтобы спрогнозировать, как себя поведет э, луноход где-то там в районе тыльной стороны Луны, никто не отправляет его туда и не смотрит, как он ведет. Люди считают это. Для этого есть институты, для этого есть специалисты, для этого есть формула, есть математика, царица наук, да, и все остальные моменты. На данном этапе мы этого пока не делали. Є в Україні й інші компанії, що виробляють броньовану техніку, і вони цим займаються набагато більше двох років. До того ж, вільно пустили нашу знімальну групу на виробництво. Це броньований автомобіль, який... Одна машина Козак розробка іншої компанії-практика. Їй не потрібні підрядники, вона має власні потужності та чималий досвід виробництва. Однак тендери та бюрократичні процедури проходить значно повільніше за новачків ринку. В воєнній прийомці є паралельний процес під названням прийомка документації. Тут момент в тому, що. Производитель должен не только предъявить изделие, которое придет испытание, он должен предъявить свою возможность производить данное изделие серийно. То есть показать, что все, любой, каждый чих при производстве должен отражен быть в технологических картах, в чертежах, в инструкциях. Причем и выпробовывания были совсем инче Всего было 37 испытаний. То есть это от мелких испытаний, как-то, например, задымленность при стрельбе, до крупных, как, например, э Кліматиче условия внутри машини кото розривали його на полігоні. А, ну разумеется. саме головне було спитання как раз таки номер 37, сім, не случайно було винесено в конець списка, по тоді на підрив, і это були перші спитання в історії українського государства. Ще раз згадаємо, як це було у новачків ринку, які швиденько виграли тендер. А на полігон виганяли, какие що-то горштуті Смотрите, на даному етапі, ми этого пока не делали. Так помірковано в лапках може дозволити собі погодитися із технікою, від якої залежить людське життя, лише ті, хто ще вчора робив пластикову тару. Виробники із досвідом, такі як практика, ніколи на таке не підуть. Ці спитання ми закончили за 5,5 з половини. Діта то документація в целом возняла більше года. Далі іде недостаточно процес когда на основании приказа сдается приказ департамента, отвечающего за испытание такие такой-то техники, что по да, испытанию в такой-то период это было успешно. После чего оно передается дальше. Дальше вот вся эта карусель, в конце концов, заканчивается приказом министра. Прийняття на вираження. Все з комплектуючими також нібито порядок. У компанії так і кажуть, відмовилися від російських та навіть білоруських постачальників через складну військово-політичну ситуацію. Це повноприводний грузовик і века Єврокарга. Це один із достаточно немногих так з називаємо кар'єрних грузовиків, які виробляються в Європі. І Ми його вибрали як базу. Після вивчення основних гравців ринку бронетехніки команда Стопкору все ж таки вирішила подивитися на виробничі потужності української бронетехніки та з'ясувати, чому нас так завзято не пускали до цеху субпідрядника фірми Реформ. Зустріли нас там тепло. Розбили камеру, потім вкрали її. Також намагалися забрати навіть карту пам'яті зі зйомкою. І головне, заблокували знімальну групу на території підприємства, фактично взявши журналістів у заручники. Що ж такого приховують улюбленці тендерної комісії? Неозброєним оком видно, в яких умовах виробляється броньована супермашина, яку ми раніше бачили у лісі, та про яку чули стільки неймовірних речей. Поліція, що приїхала за викликом, звільнила стопкорівців та вилучила вкрадену камеру. Також було порушено кримінальну справу за фактом нападу на журналістів. Слід зазначити, що керівництво обох компаній і реформ і українська бронетехніка знаходилися на території виробництва. Також їхні автівки стояли під адміністративною будівлею, але жоден з керівників не вийшов ні до преси, ні до поліції. Ховають обличчя. <пробітник> Після того, як новина про побиття журналістів з'явилася на нашому сайті, до редакції зателефонував один з бійців, до батальйону якого були завезені новенькі машини Варта. І він розказав нам те, що пояснює, чому нас так не хотіли бачити на тому заводі. Обличчя діючого бійця показати ми не можемо. Але інформація, яку він надав нам, безцінна. Машини ці називати їх. надежными. Никак нельзя, потому что ситуация такая, пока они ехали, пока они вот, подрыли к нам часть, они просто начали разваливаться на ходу. Разваливаться в каком смысле? Просто ходовая часть, она не держит там ну, полностью. Доходило до того, что машины просто на ходу отрывала мост. Вот, потому как бы, часть машин остановилась на полпути, и даже довести их до части было нереально, не знаю, в каких военных действиях можно вести речь. Потому что ну, я бы туда и сам не сел да, в условиях реальных боевых действий и ни в коем случае никого бы своих друзей сослуживцев в такой транспорт я бы не позволил. Скандал навколо навязаною закупівлі неякісних машин намагалися зам'яти, тому склали документ, в якому зазначили всі вади та несправності техніки і одразу ж обмежили до того документу доступ. Ну, якщо щось там проіскори з машинами, так да, яка це поломка, всему все obligated все документувати, відчитувати, тому що ніхто ну, не каже, що це не ніхто-то не ніде-то розворовали, а що це реально поломалось, ми все подаємо, всі по ні, все поломки ми подаємо под дочет, і этот даччет є. І знаю, що даже його засекретили. Потому що этих поломок не 10, 20 или там даже 30, А сейчас список реально уже перевалив за 250 случаев поломок не хотят. А що було б, бы ці машини зламалися під час бою або в момент, коли б вивозили поранених? Що ви щойно побачили, і те, що є справжнім державним злочином, має конкретного автора. І це голова Комітету Верховної Ради з нацбезпеки та оборони Сергій Пашинський. Схема заробітку на війні з Росією у виконанні посадовців виглядає так. Користуючись зв'язками та посадою, Сергій Пашинський сприяє отриманні тендера на виробництво техніки підконтрольній йому компанії. Фірма, що береться за виробництво, одразу завищує ціну. В процесі створення техніки обирає найдешевших та неякісних постачальників. Відправляє гроші за комплектуючі фактично до країни-агресора, незважаючи на це. Решта грошей, а це майже половина від тендерної суми, відправляється у комітет Верховної Ради України особисто Пашинському. Приблизна сума такого заробітку для голови комітету становить близько 100 тисяч доларів з одного броньованого автомобіля. Герої цієї історії не нові. Директором української бронетехніки наразі є дехто Олександр Кузьма. Його дядько Микола Кузьма, найбільш відомий як носів Аліси з грошима, професійний рішала. З його ім'ям змі пов'язують цілу низку фармацевтичних скандалів, зокрема, гучний провал вакцинації за часів головування у міністерстві охорони здоров'я Раїси Богатирьової. Уникнувши покарання тоді, Микола Кузьма відійшов у тінь і надав повноваження керувати темою тепер же військової техніки своєму племіннику. А сам залишив собі посередницьк. Функції, все в тому ж питанні тендерних перемог. Коли розумієш цю схему, тим більше зневаги викликає секретар комітету, який нервуючи та плутуючись у словах, говорить про корупцію. Це дуже прикро, що Україна завдяки не тільки корупції, як називається наприклад, ваша програма, а більше в зв'язку з шаленою бюрократією, яка існувала в системі міністерства оборони, в системі практиці розробки нових видів озброєнь та постановки їх на забезпечення армії. Вона знаходиться ще в врахуєте, за числі за часів сталінського режиму, і дуже складною ну, техніку постачати. А далі, взагалі, гори та й годі не можна реформувати корупційну систему, бо громадськість звинуватить у зраді. Зараз будь-яка ініціатива, вона знайде можливості організації якихось ініціатив щодо можливої зради. Після усього, що ми почули, волосся стає дибки. Ці так звані виробники та посадовці нічого не бояться готові посеред білого дня викрадати людей, розкрадати гроші на потреби армії та постачати їй відверто небезпечну техніку, навіть ставити державу у положення залежності від країни агресора. Цікаво, чи встигнуть вони із своїми статками втекти до кращого місця, коли через їхню діяльність Альність під Київ підійдуть російські війська. Розподіл доступу до натер це одна з найбільш корупціогенних сфер держуправління. За часів президентства Януковича на цьому збагатилися такі чиновники, як екс-міністр екології Микола Злучевський та екс-міністр енергетики Едуард Ставицький. Хто тепер контролює видачу дозволів на видобуток корисних копалин, які належать не чиновникам, а кожному українцю? Ця структура. Безпосередньо відповідає надання дозволів на розробку надр. бурштин, і газ, і пісок, і все. Тобто все на чому заробляють, і граніт, це все йде через це підприємство. І це вимірюється мільйонами, це, це дуже великі суми. Вже два роки структура працює без голови, натомість є тимчасово виконуючий обов'язки Микола Бояркін. Раніше він очолював департамент організаційно-алітичної роботи та персоналу Держонадер. Всі два роки він говорить про нові прозорі правила служби. Утім, на практиці все виглядає дещо інакше. Це піщаний кар'єр в селі Українка поблизу столиці. У 1996-му підприємство Київський річковий порт отримує спеціальний дозвіл на видобування піску термін. Ом на 20 років У 2009 році Міністерство охорони навколишнього природного середовища. Виносить наказ про анулювання цього спеціального дозволу. Підставою для такого анулювання стала відсутність погодження української міської ради. Право на діяльність підприємства Київський річковий порт відстояло в суді. Вердикт однозначний: спецдозвіл юридичну силу не втратив. Організація надійна. Тож анулювання скасувати і видобування піску дозволити. Остання крапка була поставлена 6 лютого 2014 року. Супереч рішенню суду держгіянадра розмістила інформацію про те, що спецдозвіл анульований. А вже в 2016 році держгеонадра відмовляються продовжити спецдозвіл на видобуток, так як погодили його вже інші компанії Товариство «Сентмаркет». В Базі дивилися, що з цією фірмою відбувається. Вона була створена близько за півгоду, за півроку до того, як подати документи на отримання спеціального дозволу, і станом на зараз вона знаходиться в стані банкрутства. А зараз ближче познайомимося із паном Бояркіним. Ось лише один із цікавих фактів: офіційно у нього немає заступників натомість є 16 позаштатних радників. Такий статус надає йому можливості впливати на політику держеонадер та при цьому, наприклад, уникати перевірки доходів та не розкривати деталей біографії. Це Олегівське родовище на Житомирщині. Воно багате на лабрадорит, це облицювальний камінь, недешевий будівельний матеріал. Вже за пост майданної влади право його видобувати дісталося сестрі одного з радників голови держеонадер Дениса Жигалова Катерині Дмитрів. Катерина Дмитрів це моя сестра. Вона працює. З іноземними компаніями, і тому вона, вона знаходиться в тому бізнесі 16 травня. Цього року мав відбутися конкурс на посаду голови Держеонадер. Проте комісії не вдалося зібрати кворум, і конкурс не відбувся. А вже 18 травня Кабмін своєю постановою призначає нового ТВО голови Олега Кирилюка та його заступника Миколу Фещія. Проте Микола Бояркіна не так то й легко посунути з посади вже наступного дня. За поданням маловідомої громадської організації геології України Київ. Ский окружний адмінсуд скасував постанову кабміну і залишив Бояркіна на посаді. А щоб нове керівництво не потрапило на роботу, пан Микола найняв проплачених людей, які і гадки не мають, чому сюди прийшли. Я туди вдихаю. Вашого борбування зараз. Ми п ємо, п ємо. А просто пода. Да. Ну а чого п'яні чи алкоголіки? Ми смотримо чи ви простоми смотримо. Ми просто смотримо наблюдаємо цирк. Ну не смішно. Ми поцікавилися, що за суддя скасував рішення кабінету міністрів. Ним виявився Ігор Каджур. Він був членом центральної виборчої комісії за часів кучми. А нещодавно прославився тим, що назвав війну на сході громадянською, і запропонував тих. Хто воював на Майдані, саджати в тюрми. Про суть справи і несподіване рішення суду ми вирішили запитатися у самого пана судді. Добрий. А Ігор, пан буде сьогодні? Буде. А коли? Добре. Пізніше з'ясувалося, що тільки но Ігор Горкачур дізнався про наш приїзд, непомітно накивав не п'ятами. Мовляв, погіршився стан здоров'я, і він терміново поїхав до лікарні. А зараз повернімося до фактичного керівника Держгонадер Миколи Бояркіна. 23 травня відбувся черговий конкурс на посаду голови структури. У ньому брав участь і Микола Бояркін. І увага! І підтрим. Орнувала його та ж громадська організація, яка була заявником до суду Геологія України. Ваша організація вже давно створена? Скільки вже організації? Нам наша організація створена відносно недавно. Ну, це приблизно я точно не пам'ятаю. Скажіть, будь ласка, а хто? Володимир Пилипенко, народний депутат сьомого скликання від партії регіонів, а його батько Пилип, депутат Львівської обласної ради від партії Свобода. За нашою інсайдерською інформацією Миколу Бояркіна на посаду поставив Ігор Кривецький, відомий як Пупс. Саме його називають сірим кардиналом партії Свобода. Я здаю зараз історію, тому я не даю жодних Ні, Так ви зви здали тести зараз. Ми перед. Я не подавав Це до суду. Це ваша організація, яке ви не займаєте відношенням? Я не маю жодної відношення. А чому ви тоді так записати немає? Чому ви так за посаду не, не тримають? І справді, якщо вірити декларації, то Микола Бояркін чесний, не корумпований керівник, живе фактично на одну заробітну плату 16 тисяч гривень на місяць. У власності дві крихідні квартири площею 43 та 38 квадратних метрів, та одна квартира в користуванні площею 70 квадратів. Також дружина володіє автомобілем Ford Фокус та має в користуванні автомобіль Тойота Курола вартістю 400 тисяч гривень. Та як нам вдалося з'ясувати, бід. Ні, Микола, проте мати багата. У 2016 році Ніла Бояркіна зареєструвала право власності на трикімнатну квартиру на майже 110 квадратних метрів вартістю майже в 5 мільйонів гривень та два паркомісця загальною вартістю 660 тисяч гривень у престижному ЖК Кристал Парк на проспекті Перемоги в Києві. На цих паркомісцях ми зафіксували дві автівки: – Фокус, який є в декларації Микола Бояркіна, та Сітруенці С4». Також нам вдалося з'ясувати, що мати пан. На Микола володіє товариством Євродік, яке займається посередництвом у сфері торгівлі, а також діяльністю у сфері геології та геодезії. Статутний капітал компанії 100 тисяч гривень. Ми хотіли поспілкуватися з пані Нілою, проте в будинок вона нас не впустила. Вибачте. На конкурсі 23 травня комісія так і не змогла визначитися, хто ж буде головою Держгеонадр. А вже наступного дня Кабмін видає нове розпорядження, яким повторно призначає Олега Кирилюка і Миколу Фещія на посаду тимчасово виконуючого обов'язків голови і заступника Як Вчора на насідні Кабміну було нове розпорядження прийнято згідно якого відбулось призначення, а новопризначеному очільнику Державної служби геології та надер прописують членство партії регіонів. Він колишній керівник Житомирської державної архітектурної будівельної інспекції, якого місцеві змі називають недолюстрованим чиновником. Пане, вас пов'язу з партією регіонів ви були, ви були? Ви були в списках цієї партії? Е, ні, я не був членом партії регіонів. Тобто відношення до партії згодні так. Зміна керівництва структури відбулася дуже гучно, і чи знову суд не скасує призначення нового керівника? Невідомо. І найголовніше, чи обрали ми незалежного керівника, а чи просто поміняли пішаків на шахматній дошці.